Шокувала церква, хрести, запанки. Хто тепер носить ці запанки? Це куди він має йти в цих запанках там по півмільйона доларів? Це, <laughs> це просто сміх. До рівня європейців ще дуже далеко. Нам швидше, їм ні. Вони приїдуть в Раду Європи і скажуть: слухай, <laughs> в тебе мільйон доларів, два мільйона доларів. І така бідна країна.
Ну, наші більш-менш так адекватно. А от е, київські, і що шокує більше всього, що вони вчора, вчора стояли на Майдані. А сьогодні у них вже такі статки, що і причому всі статки на дружинах записані. Типа, типа дружина. Дружина, може, і ніде не працює, але статки у неї, дай Бог, більше, ніж у нього.
Запретить держать сумму, какую-то сумму выше какой-то наличкой, потому что, ну, это ж все как раз и влияет на нашу девальвацию, инфляцию и так далее. Там. И еще надо ввести графу, сколько ты потратил на благотворительность. <laughs> Благотворители в нашей стране это, как правило, <laughs> как раз люди, у которых м- меньше статки, <laughs> чем у этих чиновничков. Не, это ужасно. четыреста двадцать тепловизоров можно было купить <laughs> на сто тридцать миллионов. Это чисто у человека запас дома лежит. <laughs> Такой, ну так, чисто, чтобы не переживать.
Для чого нам М В Ф? По п'ять гривень на армію брали? Брали? При таких статках, а з людей по п'ять гривень. Де ще з пенсії беруть податки? І в Африці не беруть.
Дай Бог, щоб це було правда. Е, Але, звісно, мощі мене дуже здивували. Ну, е, якщо це не за державні кошти, вони не вкрали це все, е, то, скажімо так, чого б там кожний, тобто от не лізеш там кожний кудись там в чийсь карман і не каже, що куплять. Тобто, або це було не за державні кошти, і вони не, з- не займались там грабунком країни.
Понятия не имею, о чем вы говорите. Не шарю в этой теме.
Не, ну состоятельно, но подозреваю, что не все и показали. Заниженная стоимость их состояний. Ну, конечно, шокирующе, как Европа на это отреагирует.
Просто порадовали.
А чем вот вас они порадовали?
Всем все то, что написано там.
Очень хорошо по этому поводу Вакарчук сказал. Они как-то двадцать пять лет прожили не так, как мы.